Відгуки батьків учнів The London School of English.
Мене звати Олена. Я мама двох чудових дітей, <laughs> обидва з яких навчалися і навчаються зараз в школі LSE. Мені порадили цю школу мої колеги. Я вибирала між Британською радою і London School of English і вирішила все ж таки спробувати тут. Мені дуже сподобалося вчителі, що було багато носіїв мови. Моїй дитині сподобалося. І друга вже пішла автоматом. Методика чудова, яка основана на грі. Щодо дітей, вона основана на грі. Щодо підлітків, це теж елементи гри, але їм більш цікаві дискусії, якісь, ну, обговорення. Це теж присутнє. Тобто комунікативний підхід – це найголовніше, що робить ваша школа. Ні, взагалі, <laughs> жодного разу. По-перше, в неї нема страху говорити, в неї нема страху зробити помилку, як взагалі це буває після школи. Діти не можуть говорити, бо їх завжди сварять за помилки. Тут цього немає. Вона мені постійно каже: давай будемо розмовляти англійською. От ми кудись йдемо, давай розмовляти, а ми от робили те на уроці, а ми робили це. Тобто вона, в принципі, постійно в мові, і в неї нема негативного відношення. Це дуже важливо.